Що, друзі, всіх вітаю. З вами, звісно ж, Тьомасик. Сьогодні, я не знаю, нестандартне відео, оскільки є клієнти. Давай-ка, давай-ка, на, початок відео, на, ти вподобайку не поставив, на, я не знав, як грати гру ту. На! Ей, ти багато чого зробив, знаєш. Давай-ка, блін, о, хорош, хай миється, блін, тупо. Ну ладно, тут я бачу <laughs> ще тарілочку, блін. Тільки спробуй. Вали вже, вали звідси. А, у нас горить, горить. А, не може бути. Великли мене, блін, великати, блін, бла-бла-бла. Я фігію просто, ну реально, ну чому вони такі, бляха, мука. Тарілка впала. Ладно. Давайте дубль номер якийсь там. Давай-ка. Давай-ка, вот так. На. Так, хорошо, добре. Добре, добре, давай. Оп. Та блін, ну, я так не хотів. Ладно, давай чекаємо тепер. А, у мене нож десь був. А, вот, от, дивіться. Ха, я маньяк. Хорош. Ой, ножик. Тут. Хорош, добре. Добре виходить, друзі, <laughs> я навіть не очікував. Блін. Ну, давай-ка так. Давай-ка так. Опа, будь ласочка, от тебе хот-дог з хлібом, салом та багато вареного м'яса. Давайте вибирайте, хто буде їсти. Ну, дякую велике, я так знав, що будуть хтось їсти. Ну ладно. Ура! У мене тарілки самі автоматично це роблять. Ну ладно. Давай-ка ще раз. Ну, гра дуже цікава, по суті, сама, блін, я не знаю. <laughs> Бля. <laughs> А тут можна навіть грати з друзями, ну ладно, окей, добре. А, ми всі дерьмо, іди сюди, на. Ой-ой-ой. А то би зараз все бабахнуло. О, сосиска. Це чия? Моя. Так. Ладно. Що нам потрібно? Ножик, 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 ножичок, ножик, ножик. Ой. А, блін, мій ніж. Ей! Куди? Де він? О, ти тут. Хорош. Ладно, давай сюди. Давай сюди. Ну, якщо, блін, у мене буде така фігня, ну. Ей, ей, їжа, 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 лови! Хто їсти хотів? Жой сам давай. Блін, тарілку не миє. Ладно. Уі! Ой, почекай, не туди. <laughs> Ну ладно. Цю, блін. О, хорош, добре, добре. Для мене це вже окей. Хай миється. До речі, дуже гарно миється, так би завжди було би. Ладно. Ладно, давай-ка ще це. А, Так, почекай, я сам не розумію, як грати. У мене є ніж. Я атакую, ти. Ей, а чому ви не їжте ніж, а? Я не розумію, а? На! Ну, ти сказав, їж, їж! А, ні, ви вже поїли, блін. Ладно, піду змушувати інших. А,
Розумію. От трясця, блін.
дай Боже, що вона цього не бачить. Добре, що вона не бачить. Бляха. Що я за домовласник такий? Блін, а у нас ще сосиска попала. Під вбій. Ладно. Де мій ніж? Вот мій ніж. Логічно було би отак. Я не розумію. А і що, давайте на полу це робити. А, на підлозі все готово. І ніж полетів. Далі. Давай-ка так. Давай-ка так. Ну що, це можна назвати хот-догом? Просто сосиска від... Ви зрозуміли від чого. Ладно, давайте там іще трішечки залишилось. Ну, в принципі, що за фігня? Ви поїли? Їж ти. Бляха, ви їсти навіть не вмієте. На! Господи, почекай, почекай. Сава, так можна зробити? Оп! Хорош, дуже класно, до речі. У мене було більше тарілок, у мене дві їх. А, три навіть. Ні, почекайте, а якщо отак зробити? А воно буде? Ну, давай так. Давай так, друзі. Отак. Ну і на неї, звісно, от таку пательню. Ну що, буде воно грітись? <laughs> Думаю, це... Ні, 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 ні. Зараз пожежа, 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 пожежа. Ну і що? Немає? Немає? Іди ти нафіг. Ой, блін, у нас все горить. Горимо, горимо, допоможіть. Фу. Ну все, давайте далі жарити. До речі, я просто хотів подивитись, воно буде жаритись. А воно не жариться. Ладно, ладно. <laughs> Я навіть от сюди покладу. Нормально, нормально. Абсолютно нормально. Тут повинна бути тарілка, ну ладно. Хай буде так. Ні! Бля, трясся його, на! Почекай. Давай, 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 давай. Тільки спробуй. Пательня зламалась, ну ладно. Все зламано, все. Бляха-муха. Але цього Ну, два піпіськи. Ну просто офігенно, класно. Ладно, давай ще раз сосиску тоді сюди, а воно буде жаритись, ну ладно. Ладно. Так, у нас більше там немає клієнтів? Немає. Я би хотів більше людей. Давай ще раз. Оп, хорош, ну добре, вийшло доволі непогано. Ладно, давай їх там. Так, хто жрати хоче? Це, бо апетито сенорітос, а вам ляпаса просто отак.
Лайки є? А якщо знайду? Пошерстіть, пошерстіть по кишеньках.